Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study. І сьогодні ми обговоримо фразові дієслова, які мають кілька значень. Вони можуть здатися заплутаними, але коли ви зрозумієте, як вони працюють, ви зможете легко застосовувати їх у своїй мові. У цьому відео я поясню кожне значення перед тим, як показати приклади, щоб ви точно зрозуміли, як їх правильно вживати в реальному житті. Тож, давайте розберемося. Спочатку розберемо take off. Це фразове дієслово може означати злітати, знімати одяг або стати популярним. Перше значення злітати. Використовується, коли говоримо про літак або інший транспортний засіб, який піднімається в повітря. До прикладу, the plane will take off at seven p m. Літак злетить о сьомій вечора. Наступне значення – це знімати одяг. Уживається, коли ви говорите про те, щоб зняти щось, до прикладу, взуття чи куртку. Ви можете сказати "Please take off your shoes before you're entering". Тобто, будь ласка, зніміть взуття перед входом. Третє значення – раптово стати успішним або популярним. Застосовується в контексті, коли щось стає дуже популярним або швидко досягає успіху. Наприклад, his career really took off after his first hit song. Тобто його кар'єра справді злетіла після першого хіта. Далі у нас turn up, яке може означати зробити гучніше, несподівано з'явитися або знайтися. Перше значення – зробити гучніше. Це значення застосовується, коли ви хочете збільшити гучність на пристрої, як от телевізор чи радіо. Наприклад, Can you turn up the volume? Можеш зробити звук гучніше. Значення номер два – це несподівано з'явитися. Використовується для опису ситуації, коли хтось приходить або з'являється без попередження. Наприклад, he turned up at the party without an invitation. Тобто він несподівано з'явився на вечірці без запрошення. Значення три – це знайтися або з'явитися після того, як було загублено. Воно вживається, коли загублена річ несподівано знаходиться. Наприклад, my keys finally turned up in the kitchen. Мої ключі нарешті знайшлися на кухні.
Break down теж має кілька значень, які стосуються техніки, емоцій і пояснень чогось складного. Значення перше – це зламатися, загалом про техніку. Застосовується, коли щось перестає працювати, як автомобіль чи комп'ютер. Наприклад, my car broke down on the way to work. Тобто моя машина зламалася по дорозі на роботу. Значення два – це втратити самовладання або ж розплакатися. Уживається, коли людина не може стримати свої емоції. Наприклад, she broke down in tears when she heard the news. Тобто вона розплакалась, коли почула новини. І останнє значення – це розкласти на частини для пояснення. Вживається, коли ви пояснюєте щось складне по частинах. Наприклад, let me break down this problem for you. Дозволь мені пояснити цю проблему по частинах. Останнє фразове дієслово на сьогодні – це get over. Воно використовується для опису фізичного та емоційного відновлення, а також для подолання страху. В першому значенні воно означає оговтатися, відновитися і вживається після хвороби, коли ви відновлюєтесь фізично. Наприклад, I took him a long time to get over the flu. Тобто йому знадобилося багато часу, щоб оговтатися від грипу. В наступному значенні це означає впоратися з емоціями або пережити щось. Уживається, коли ви переживаєте емоційну травму чи важку ситуацію. До прикладу, she still hasn't gotten over her breakup. Вона досі не пережила розрив. І останнє значення – це прийняти щось і рухатися далі. Уживається, коли ви хочете подолати свій страх або бар'єр. You need to get over your fear of public speaking. Тобі потрібно подолати страх перед публічними виступами. Ось так. Тепер ви знаєте, як ці фразові дієслова змінюються, залежно від контексту і як правильно їх вживати. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше подібних уроків, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У коментарях напишіть, яке фразове дієслово стало для вас найбільшим відкриттям. І до зустрічі у наступному відео.